Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. Влітку ми читаємо цікаві, незвичайні історії, і особливо у літню пору дітки звертаються до книг. Тому в нинішній програмі будемо спілкуватися про те, які книжки чудово підходять для літнього читання. І моєю співрозмовницею є відома тернопільська дитяча письменниця Галина Шулим. Вітаю вас в Домі книги.
Щиро дякую.
Пані Галино, ви створили дуже цікаву історію про гномика Чарлі. Чому у вас такий інтерес саме до гномів?
Ви знаєте, тому що гноми мені здавалися самими маленькими, самими беззахисними і, мені здається, самими добрішими істотами. Казка з гномиком, я вважаю, що це цікаво, це неординарно і це досить, мені здається, щось нове для дитини.
Ваш гномик Чарлі дуже доброзичливий, дуже лагідний, такий ніжний. Як ви думаєте, чи діти можуть наслідувати цього літературного героя?
Скажу вам так, що автор завжди вкладає риси свого характеру трохи свого казкового персонажа. Я думаю, що діти завжди можуть наслідувати добро, діти завжди можуть наслідувати любов, адже це плоди Божого Духа. І якщо би не було любові на цій землі, мені здається, що не знаю, чи би існувала взагалі земля, вже жорстока, ненависна. Тому тільки любов і доброта рятує світ. І діти можуть прищепити ці риси, ці плоди Божого Духа, тільки читаючи, тільки розуміючи, тільки роздумуючи над тим, що таке любов, що таке доброта, що таке милосердя.
Яка історія цієї книжки? Коли вперше ви зрозуміли, що ваші спостереження, так, такі ваші творчі експерименти згодом будуть вміщені у книжці «Пригоди гномика Чарлі»?
Ну, я дуже багато читала, і в мене виникла така ідея, я поділилася з нею з Богданом Івановичем, він підтримав цю ідею двома руками. І фактично почалася робота над цією книжкою, фактично це спочатку була п'єса, а потім ця п'єса мала назву «На галявині в підземеллі». У 2012 році вона стала дипломантом конкурсу «Коронація слова», а лише потім ми п'єсу переписали, і вона <laughs> стала казкою і вийшла книжкою в видавництві «Богдан.
Вийшли пригоди.
Пригоди гномика Чарлі».
Ну і про що ці пригоди?
Ці пригоди про те, що в лісі казкового дива жив собі добрий, щирий, люблячий гномик Чарлі. Гномик любив світ, і світ любив гномика. І гномику здавалося, що з друзями, які у нього є, він буде щасливий завжди у своєму лісі казкового дива.
І що зла немає навколо, так?
І що зла немає. Він готовий був на все заради своїх друзів. Але, на жаль, інколи дружба пізнається в біді. Друзі виявили неабияку байдужість, коли буря зруйнувала хатинку бідного гномика Чарлі. І він не знав, де зимувати йому, адже зима холодна, а він залишився без будиночка, і ніхто з друзів не запросив його пожити у себе чи перезимувати. Дякуючи золотистій зорені, яку він врятував, він опинився в чарівній країні Геномії. Він думав, що прилетів в чудову країну, але виявилося, що там добре, де нас нема, а там, де ми є, не завжди є добре. В країні Геномії панував злий карлик Клемент, який поневолив народ і вимагав у них коритися беззаперечно його волі. Але гномик Чарлі, навчений боротися, мабуть, ще з дитинства десь у його серці була боротьба за справедливість, боротьба за любов, боротьба за визволення, вирішив звільнити країну Геномію від чар злого карлика Клемента, адже він знався з потойбічними силами. І в цьому йому допомогла, звичайно, Оді, яка там жила, яка полюбила гномика Чарлі, яка прийняла його як свого друга.
Тобто гномик-дівчинка тут є в цій книжці.
Так, гномка.
Це називається гномик.
Це не гномик-дівчинка, а гномка. Гномка Оді. І от разом вони вирушають на пошуки чарівника Медокса, який знає, як побороти злі чари Клемента. Ну і, звичайно, про їхні пригоди, про те, що сталося далі з ними, про те, чи повернеться гномик у свій ліс казкового дива, чи залишиться в Геномії, і розповідає наша казка «Пригоди гномика Чарлі».
Тобто така містично-фантастична історія, але тут багато і реального, тому що коли ви це писали, напевно, ви хотіли донести дітям все-таки, що добро, милосердя – це найкращі цінності.
Так, я хотіла, щоб діти зрозуміли, що добро і милосердя, любов – це найвищі цінності. А ще я хотіла, щоб діти ніколи не опускали рук, навіть якщо сталося в їхньому житті якесь горе, якась біда, якась трагедія, щоб вони розуміли, що після ночі завжди наступає день, що любов може стерти те зло, цю ненависть, яка панує зараз, наприклад, в їхньому житті чи в їхньому світі. І тому я писала для дітей, щоб вони зрозуміли, що ніколи не потрібно опускати рук, потрібно завжди бути добрим, потрібно завжди боротися зі злом.
І потрібно завжди вірити у диво, тому що віра у диво – це те, що рятує нас від реальності жорстокої і те, що додає нам сил.
А чи є якісь у вас творчі плани на майбутнє? Напевно, ви будете продовжувати у руслі створення казок, так? Чи, можливо, і напишете щось для дорослих?
Ви знаєте, зараз недавно, от в цьому номері літературного Тернополя вийшла початок мого роману. Це був перший мій такий роман «Доки пече зрада». Вперше я почала писати для дорослих, і першим моїм твором був саме цей роман. Але в ньому було три казки, які я написала, моя героїня їх розповідала дітям. І мені сказали, ви знаєте, вам треба писати казки. От як я переключилася на казки. Але зараз, ви знаєте, в мене якось немає натхнення писати казок. Є натхнення писати твори для дітей. Це можливо, повісті, можливо, розповіді, можливо, з часом я напишу оповідання, але чомусь казки мене зараз, натхнення до казок мене зараз залишило. Не знаю, можливо, з часом відродиться, можливо, я щось таке прочитаю, що мені захочеться написати ще 10, 20, 30 казок. Але зараз поки що, можливо, тому що зараз в Україні такі події кояться, і ти все менше і менше віриш в казку, а стикаючись з такою холодною, жорстокою, смертоносною реальністю.
Як сьогодні література може вирішити цю проблему? Про що дітям сьогодні варто читати, аби не зростати в цьому світі зла, жорстокості?
Ну, я думаю, от книжка «Пригоди гномика Чарлі», вона буде цікавою для дітей теперішньої доби, скажімо так. І я думаю, що потрібно все-таки читати. От я чула одне інтерв'ю дітей, питали, що вони хочуть читати зараз. Вони сказали, ми стомилися від тих новин, які надходять, ми стомилися від війни, цієї нікому не потрібної, яка вже точиться більше, більше року. Ми хочемо щось веселе. От ми просимо авторів, щоб писали нам веселі історії. Нехай вони не будуть настільки повчальні, нехай вони не будуть настільки великі, але ми хочемо просто, щоб ми сіли, почитали книжку, і ми забулися, ми посміялися, до нас повернулося наше дитинство. Безтурботне, веселе, радісне.
Все-таки розвантажити психіку дитячу, так, від цього?
Так, розвантажити дитячу психіку, тому що це все дуже впливає на психіку дитячу, а дитяча психіка дуже нестійка. Розумієте? А зараз дуже багато дітей, і, врахуйте, втратили своїх батьків у цій війні. Їм потрібна допомога, їм потрібна і психологічна допомога, і, звичайно, дуже, дуже лікує книжка.
Власне, ці книжкові ліки ви сьогодні принесли в нашу програму. Це книжки з вашого дитинства, так? Що ви читали у дитинстві?
Я дуже багато книжок читала у дитинстві і дуже багато казок. І моєю улюбленою казкою, як це не дивно, все-таки є «Попелюшка». <laughs> От, але сьогодні я принесла інші книжки. Оце остання книжка дитяча, яку я прочитала. Мій знайомий мені її приніс. Це книжка відомого італійського письменника, класика, яка розповідає про життя школярів кінця 19 століття. От. Мені вона дуже сподобалася, називається вона «Серце записки школяра». І що саме мені більше здивувало, що вона не розбита на розділи, а вона розбита на місяці навчання. Ну, автор дуже гарно, так невимушено вчить теж любити, співпереживати, співчувати, боротися, захищати слабших. От, і головною його темою є те, що доброта завжди вертається добротою, любов – любов'ю, а ненависть і байдужість завжди вертається ненавистю і байдужістю. Ще одна книжка, я її дуже люблю. Мені колись її подарувала мама, вона називається «Перо рожевої чакви». Тут вдало поєднані оповідання, повісті і казки індійських письменників. От, ця книжка для мене стала дуже-дуже важливою, оскільки, прочитавши казку «Перо рожевої чакви», я вирішила написати щось подібне. Так у мене виникло бажання написати казку «Віщий сон». Вона ще ніде не опублікувалася, але вона є дуже-дуже дорогою для мене. А казка, повість «Бірбаль» фактично надихнула написати от «Пригоди гномика Чарлі», тому що там герой мужній, сміливий, розумний, з великим люблячим серцем.
Пригоди гномика.
І от таким є мій Богдана Івановича гномик Чарлі. Ще одна книжка, тепер же класика нашої української літератури Всеволода Нестайка, яка мені дуже-дуже дорога, це «П'ятірка з хвостиком». От ця книжка, коли я її прочитала, вона справила для мене... Взагалі, книжки Всеволода Нестайка для мене це ж щось надзвичайне.
Ну, це про школу, про шкільне життя, мабуть.
Вона справила на мене неабияке враження, і я вирішила написати повість. Повість фантастична, називається вона «Інопланетна гостя». Я її вже дописала. Там є різні нюанси, розповідає вона про шестикласника Славка Дем'янчука, хулігана, двічника <laughs> і члена класної команди. І ось несподівано він зустрічає інопланетну гостю, і життя його змінюється зовсім в іншу сторону, бо те, що він робив, він дивиться, що це все, що він робив, все він робив неправильно. Дивно, що, знаєте, що ця маленька дівчинка змусила його повірити у те, що він може бути іншим. І те, що все, що він робив до того, було неправильно. Ця повість мені дуже подобається, і цю повість я присвятила своєму брату, якого я любила і люблю. І я думаю, що, можливо, з часом ця повість знайде своїх читачів. Ще одна книжка, яка зайняла чільне місце серед моїх улюблених, це книжка німецького письменника Герхарда Гольцбаумера про пригоди хлопчика невдахи Альфонса Цітербаке. Ця книжка дуже, дуже цікава і дуже смішна. Я вже доросла, но сміялася над нею як дитина. Мені дуже сподобався стиль написання цієї книжки. Чесно кажучи, я такого стилю ще не зустрічала. Ніби головний герой спілкується зі сторінок книжки зі своїми читачами.
Віднедавна у видавництві «Навчальна книга Богдан» у серії «Світовид» з'явилася книжка «Маленький принц». <laughs> Відома історія, так, відома повість французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері в такому ошатному виданні. Так? Але у вас є теж інше видання Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц».
Так,
Значить, це для вас теж важлива книжка, так, актуальна?
це дуже важлива книжка, оскільки вона теж формувала характер, риси характеру, скажімо так, нашого гномика Чарлі з Богданом Івановичем. Я прочитала її два рази, перш ніж що змінювати в своєму гномику Чарлі. Мені дуже хотілося донести деякі моменти з книжки «Маленький принц», перенести її в книжку «Пригоди гномика Чарлі». Я думаю, що, можливо, не знаю, як це нам вдалося. Ми дуже цього хотіли, ми дуже хотіли певні такі вислови підібрати, які би, можливо, з часом лунали як гімн. От, що, наприклад, один з них, що навіть на батьківщині солодкою стає проста вода. Тому що мені дуже подобається взагалі творчість Антуана де Сент-Екзюпері і книжка «Маленький принц» – це щось надзвичайне.
Дякуємо за розмову, бажаю вам всіх духовних благ і успішно втілити всі свої творчі плани. А вам, любі друзі, я бажаю, аби у вашому житті було якнайбільше хороших книг, з якими ви завжди зможете зрозуміти, що добро дуже високо стоїть над злом. Щастя вам, добра і миру. І до наступної зустрічі в Домі книги.